І дорослі, і малі відчувають панічні атаки. Це часта практика, я думаю, ви погодитесь, так? Як собі допомогти дорослому і як допомогти дитині швидше, менш травматично долати ці атаки і, можливо, навчитися їх прямо на корені зупиняти, щоб вона не розвинулася, так?
Просто тут є таке слово «швидше». Ми не можемо прискорити цей процес швидше чи повільніше. Та? Він стався. От з'явилася панічна атака. Вона зараз дуже на фоні, ну, якби, озвучують, про неї багато говорять. Але, знаєте, те, що я помічаю по своїх клієнтах, вони багато знають, але дуже мало роблять. І як і дорослі, тим більше діти. Вони мало використовують звичайних простих практик для того, щоб ця панічна атака не з'являлася в їхньому житті так часто. Що таке панічна атака? Це є страх, який ми не можемо виявити безпосередньо. Ну, він не існуючий, та? Це є тривога, на яку ти не можеш вплинути. Таке правило про панічну атаку, що ніхто, жодна людина від панічної атаки не помирає. Жодна. Так, ну, це дослідження, та? Оце зрозуміти.
Як би не тяжко було дихати, як би не трясло, від цього людина не помре.
Як би серце не вискакувало, як би ноги не підкошувалися, так, якби це, ніхто не помирає. Ніхто. От немає жодного випадку, що хтось помер від панічної атаки. Вона триває найбільше. Просто зараз, коли є довготривалий стрес, попередньо я знаю, що вона могла тривати до 15 хвилин. Нещодавно я прочитала статтю, вона може тривати з різною інтенсивністю до 30 хвилин. Це найбільше. Але оцих перших 5-10 хвилин, вони є найжорстокіші по відчуттю. Так? Що допомагає? Дихальні вправи. Дихальні вправи. Що допомагає? Заземлення. Ще раз, відчувати опору під собою, відчувати опору під ногами. Так? Прислухатися до свого дихання, прислухатися до того, що відбувається там, вправа 5, 4, 3, 2, 1, так? Коли я називаю 5 предметів, які навколо мене є. Або ви є та людина, якої ви бачите, чи це дитина, чи це дорослий, в якого сталася панічна атака, ні в якому разі ви не маєте торкатися цієї людини.
Не торкатися дитини, обіймати дитину не треба?
Ні, мене Ні, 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 в той час ні. Просто сказати, дивись, я поруч. І запитати, я можу до тебе доторкнутися, так? Запитати, як звати дитину, чи як звати дорослого, та? Назвіть своє ім'я. Представитися, як вас, наприклад, я Людмила, так? Ну, наприклад, це Іванка, так?
Чи ти мене бачиш, чи чуєш?
Чи ти мене бачиш, чи ти мене чуєш, так? Назви своє ім'я, чи розумієш, де ти є зараз, на даний момент, так? І просимо, назви, що ти бачиш навколо, так?
5 предметів називаєш.
Так.
Потім 4 предмети ти доторкнись до 4. Це може бути рука, це може бути стілець, це може бути книжка, це може доторкнутися нам треба. 3 предмети, які ти чуєш, назви, так?
Звуки, звуки, звуки навколо.
Звуки. Прислухаємося до того, що я чую. Зараз я чую голос свій, так? Я можу це от сконцентруватися. Десь там може їхати машина, тікати годинник, так? Якесь шарудіння. Назвати. Потім 2 предмети нагадати на смакові, так? От, який ти пригадуєш смак, що ти зараз відчуваєш.
Запах, запах.
І запах. Так. Оце важливо теж.
Угу. Тобто активізувати роботу органів відчуттів
Всі
Так, 5 основних відчуттів.
і сприйняття.
Це важливо. Потім глибоко ми вдихаємо. Спробуй, дивися, ми вдихаємо. Спробуй зі мною. Ми вдихнули, рахуємо 1, 2, 3, 4. І видихаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видих має бути довшим, ніж вдих. Так, дихання по квадрату. Коли ми вдихаємо, от ми можемо так сказати, Іваночка, дивись за мною. Ми вдихаємо, робимо паузу, видихаємо, зупиняємося. Вдихаємо, зупиняємося, видихаємо. Це дає можливість людині не зосереджуватися на тому, що відбувається внутрішньо, а бачити, стабілізувати.
стабілізуватись, стабілізуватись.
І тоді ви можете питати, чи можу я тебе пригорнути, доторкнутися там, до плеча, до руки, до спини.
Так. Так.
Якщо немає на що опертися, дозволь, я ззаді стану і притулюсь до тебе. Але що означає притулюсь? Це прикладу руки до спини, ось таку опору відчути. Так? Це дуже важливо.
Запропонувати лягти на підлогу ок чи не ок?
Можна, це якщо спочатку треба сісти.
Вода попити.
Так. Ще одне ковточка, якщо маєте можливість дати людині ковточками і відчути цей ковточок, помаленьку випити.
Ковточками, ковточками маленькими. З Людмилою принесли безліч книжок, які можна читати дітям. І тут є багато технік, які можуть бути зрозумілі і дітям, і батькам, як можна себе стабілізувати, коли тобі не окей. І одна із таких книжечок Світлани Ройз «Сміховисько». І до теми про панічну атаку я хочу процитувати, якщо це можливо, та? Дивіться, як вона описує метелик.
Техніка метелик. Так, метелик. Коли ми перехрещуємо, і ми інтенсивно, ось тут, не, о, так, я просто у мене це, ось тут ми постукаємо, тому що тут є зони, які безпосередньо зв'язують з нашою нервовою системою, і ми її заспокоюємо. Ось таке постукування. Складніший варіант, коли ми перехрещуємо ось так пальчики і ось так робимо. Тобто це є теж техніка, яка дозволяє стабілізуватися. І ви робите доти, доки ви не відчуваєте ось таке стишення свого стану. Ви робите перерву, ви довіряєте. Дивіться, це теж про довіру.
Я ще десь зустрічала, що треба мати щось, що тобі приємно торкатися. Це може бути брелок, щось м'якеньке, ну, і це з тобою носити.
Те, що відомо.
Чи кулон якийсь, який, так?
Так, це те, що відомо. Так. Ще недавно теж дізналася, що наша панічна атака в нашому тілі живе ось тут, між мізинцем і безіменним пальцем. Ось тут теж робити масаж.
Угу. На будь-яку праву чи ліву?
На тій і тій руці. На тій і тій.
Ага.
Ось ми робимо масаж.
Я знайшла момент у книзі Світлани Рось «Сміховисько», яку ми щиро рекомендуємо батькам для прочитання з дітьми, де описується, як головний герой та дівчинка переживає таку свого роду панічну атаку, та вона каже: «Мені наснився страшний сон, я навіть плакала і кричала у вісні. Вчора мене злякав звук пральної машини. Здалося, що то страшний звук із мого минулого. А передучора я розплакалася, коли дивилася мультик. Сьогодні я сиділа на ліжку і навіть поворухнутися було важко. Мене розбудив знайомий, але несподіваний голос. Поруч сиділа Соломія Ігорівна. Ну і тут Соломія Ігорівна, вона каже: «Ти мене бачиш? Кивни». Я кивнула. «Ти мене впізнала? Я Соломія Ігорівна, твоя сусідка, я психологиня, і я знаю, як тобі допомогти. Ти мене чуєш? Кивни». Я кивнула. Промайнула думка, то ось воно що, <laughs> вона психологиня, та тут по сюжету просто. Можеш стиснути мою руку? Стисни, а ще сильніше. Я стиснула її прохолодну долоню. Ти в себе в кімнаті, подивися довкола, знайди декілька предметів червоного кольору. Які? Сьогодні субота, ти вдома, ти в безпеці. Зроби вдих і видих. Бачиш, ти у безпеці. Поруч мама, тато. Як звуть твою маму, тата? Скажи, що ти бачиш. Я почала перераховувати. Левенятко, мама, тато, крісло, двері, там малюнки. Потім Соломія Ігорівна пояснила мені, що якщо якийсь спогад стає дуже важким, якщо ми зіткнулися з чимось, що нагадує нам про небезпеку в минулому, звуком, голосом, словом, предметом, запахом, нас наче повністю затягує і ми у минуле, і ми починаємо знову переживати те, що колись із нами трапилося. І тоді найголовніше – повернути себе у цю мить, кинути якір у теперішнє.
Посттравматичний синдром.
Панічні атаки до війни для мене звучали в деяких фільмах. Я не бачила людей в панічних атаках, я то не переживала, так? І здавалося, що це щось, коли людина сама собі розганяє емоції. Це так здавалося. Я тепер розумію, що воно не так. І тому є причини.
Але дуже часто той, хто вперше має панічну атаку, не може її відрізнити від серцевого нападу, від тахікардії, від, ну, не знаю, можливо, інших якихось захворювань, особливо, якщо в людини були якісь перед тим проблеми зі здоров'ям. Як відрізнити, що це панічна атака, а не серцевий напад, наприклад, чи інша якась хвороба?
Відрізнити, найперше обстежити, якщо у вас справді серденько все окей, але воно у вас болить.
Ні, ну я про те, щоб людина не бігла корвалол пити там чи щось собі капати, бо їй не дає дихати. Як знати, що це воно, а ти сам на сам, ніхто з боку тобі не підкаже?
Якась подія передувала тому, та, що спровокувало ту реакцію, та, ту панічну атаку.
Вони не з'являються самі по собі, тобто щось мало бути, так, перед тим?
Щось, мабуть, стрес якийсь був, який ти не тригер, який ти не прожив, який ти не проговорив, і воно зафіксувалося в тілі.
Тригер.
Воно зафіксувалося в нервовій системі, воно зафіксувалося в нашому організмі, так? Я от думаю, як
А зрештою, якщо це навіть був тахікардія, і людина зробить ці вправи, воно ж також подіє, правда? Стабілізує серцебиття.
Та, серцебиття, але панічна атака, вона, знаєте, що робить? Вона забирає в нас дихання. Там може з'являтися потіння рук, так, серцебиття, головокружіння, але вона забирає дихання. От панічна атака, вона є ворогом дихання. От перше, що нам треба зробити, це сконцентруватися на своєму вдиху і видиху. І далі вже наступні кроки робити.
На рівні тіла це що, як сильний спазм? Чи як його можна охарактеризувати простішими словами? І де воно найбільше відчувається? В грудній клітині, наскільки я розумію, так?
Так, так.
Ага.
Тоді, коли так все стискається.
Ага.
Угу.
У дітей воно якось інакше, ніж у дорослих? Чи так само?
Я думаю, так само, але більше там, от в дітей треба трошечки більше зрозуміти, чи це є страх, а страх – це явна проблема, чого я боюся темряви, я боюся смерті, я боюся там, стрибати, висоти і тому подібне. Це є явне. Отут треба пробувати, бо часто батьки приходять і кажуть, моєї дитини була панічна атака. Давайте ми розберемося, чи це була панічна атака, чи це був просто страх, з яким дитина не вміла справитися. А батьки, наслухавшись, надивившись цього, вони приписали, що в дитини панічна атака. От в дитячому віці це трошечки легше можна прослідкувати, коли називаєш. Тому дорослі, напевно, теж можуть зараз, ну, коли таке стається, ну, просто панічна атака, коли настається, тоді і когніція, вона відключається. Ти якби не можеш в той момент зразу, тут же зразу собі допомогти. Треба спочатку, ще раз кажу, подихати, заземлитися, а тоді зрозуміти, що це в тебе була панічна атака. Вона може бути, і вона може з'явитися і потім не з'являтися. А буває так, що вона з'являється в певний момент, людина вчиться вже з нею там не жити, і стається якийсь такий стресовий момент, і вона знов може з'явитися. Це не такий якби стан, коли ти вилікувався і все, її не буде. Ні, вона може появлятися, залежно від того, як ми навчилися справлятися з стресом.
Дітей накриває тривога хвилею, так?
Так.
І в школі, якщо ти сильно відчуваєш, ти вже так надлишку тривожишся і ти панікуєш, та? Панікуєш перед контрольною, то ми рекомендуємо сядь на крісло і знову ж таки те все. Подивись довкола себе.
Іванна і Людмила, ви мали досвід роботи в сфері освіти. Ви, як психологи, давали рекомендації вчителям, як діяти в разі панічної атаки в дітей? Мені просто цікаво, чи дітки отримають цю допомогу в разі панічної атаки. Вона ж може виникнути по дорозі в укриття, чи просто під час уроку від того, що щось пішло не так. Чи вміють наші педагоги, вихователі допомагати дітям під час панічних атак?
Я сподіваюся, тому що на всіх курсах, які зараз проходять педагоги, про це говорять і їм показують. Коли я працювала у освіті, ще не було таких стресових ситуацій, в країні, так? І, напевно, я так згадую, бо це мій довготривалий шлях в роботі в освіті, то, напевно, один-два випадки було, і це більше підліткового віку, коли відбуваються зміни і в дітей з'явилися панічні атаки. Ще хочу дуже важливо сказати, якщо ви часто помічаєте, у вас панічна атака забирає у вас енергію і звичний для вас спосіб життя, будь ласка, звертайтеся, це робота як і психолога, так і психіатра. Дуже важливо проконсультуватися в психіатрі.
А разовий випадок – це одразу до психолога чи намагатися самостійно це зробити?
Якщо ви прослідковуєте і практикуєте, то ви можете це самостійно зробити. Є багато зараз платформ, є багато зараз програм, які прям навчають. Є програма «Ти як», і у них є застосунок, в інтернеті можна вести, і там прям покроково говориться, що треба робити при панічній атаці.
Угу. Іванна, як в вашій практиці, чи в себе у садочку ви розповідаєте вихователям, як діяти, коли в дитини панічна атака?
Більше я розповідаю вихователям про те, як діяти, коли в дітей істерики.
Та, коли вони дуже переживають про розлуку з батьками, коли це адаптаційний період, про панічні атаки спеціальних та якихось таких особливих зустрічей у нас з вихователями не було, але це можливо, коли є такий запит. Переважно ми зустрічаємося з нестабільним емоційним станом, пов'язаним з поганою адаптацією або різними стресовими ситуаціями вдома, які потім в садочку протягом дня дитина проявляє по-різному. Та. Тут треба розбиратися. Що таке, та.
Просто треба чути запит.
Та.
Я вам дякую за коментарі про панічні атаки. Бажаю всім, щоб вони не ставалися, щоб ми вміли регулювати свій емоційний стан так, щоб відчували себе і ще на корені рівняло свій емоційний стан. Програма створена у рамках проєкту громадської організації «Сила громади. Пліч-опліч» в межах конкурсу «Тримаймо стрій» за фінансування Міжнародного фонду відродження.